Всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля», вітаю із святом Вознесіння. Бажаю миру і доброго здоров'я, а остальне якось прикладеться. А я вже давненько не знімала своїх відеороликів, якось не до того було, бо й роботи багато, і з світлом проблеми, і настрій не завжди той. Але так як сьогодні свято, вийшла сама на екскурсію на город, а в нас, а це Хмельниччина, майже кожен день дощі і зливи. Так що всі культури позаливало, поприбивало до землі. Це на городі біля хати, бо ще на додатковому городі ми і не були, так що я й не знаю, що там робиться. Ось мій вірний супутник, кіт Василь, мандрує разом зі мною. Думалося, що все ми ніби пересапали на городі, що основні городні роботи закінчено, але не тут то було. Пішли дощі, ростуть бур'яни, ось так позаливало ґрунт. І дасть Бог, припиниться трохи дощ, потрібно все рихлити, бо такий стан ґрунту на культурах недопустимий. А взагалі, звичайно ж, дощі посприяли росту не тільки бур'янів, а й, звичайно, й городніх культур, хоч на деякі з них вже кинулися грибкові захворювання, з якими потрібно боротися. Підростають огірочки. Це в нас два рядочки огірки Сатіно. Вони знаходились під агроплівкою. Не агроплівкою, вибачте, агроволокном. І це посприяло тому, що вони ось так швидко підросли, бо посаджені вони не рано, а вже десь на початку травня. А це в мене підростає Гектор. Він ще пізніше посіяний і, звичайно, без агроволокна ріс. Картопля Белароса зацвітає. На деяких помідорах маємо вже ось таку зав'язь.
Але як називається сорт? У мене цього року посаджено багато сортів помідорів, але як ці називаються, не знаю. Бо це насіння зібрано з своїх помідорів, і вони в мене значаться як сливочка рання, дуже рясна. Напоєна вологою морква підростає. Звичайно, в болоті все. Але ось такий вже корінь вже навіть можна використати, якщо при необхідності десь і на кухні. А картоплю сорту Кіранда ми вже викопали і випродали. Ну і, звичайно ж, самі ласували молодою картоплею. Потрібно позбирати бадилля, те, що залишилося. І дасть Бог день нормальний, чоловік перепурчить мотокультиватором і щось посіємо інше. Так що не тільки в південних районах, в південних областях України вирощують по два врожаї за один сезон, а на західних регіонах також. Ось така цибуля. Бачила на тому ж Ютубі, що багато городників пишуть про те, що цибуля загнивається. І в нас також є загнила цибуля, але її вже й пора вибрати. Ось такі немалі головки повиростали. Це Радар і ще якийсь інший сорт. Бо сорт Red Baron, як і в минулому році, дуже багато пострілкувалося. А я також думаю, що потрібно буде цю цибулю реалізувати, бо навряд чи вона буде зберігатися. Так як період її розвитку попав в таку дуже дощову погоду, вона набралася вологи і довго зберігатися вона не буде. Так що доведеться використовувати в себе на кухні і реалізувати на ринку. Часникові нестрілковому така надмірно волога погода не дуже подобається. Ось має таку жовтизну. На стрілковому часникові частину стрілок обламала, частину ще й не доламала, ще потрібно обламати. І також він є головки, які підгнивають серед його головок.
Також потрібно буде рихлити, щоб видалити, щоб швидше видалялася зайва волога і щоб він не загнився. А часник ось такого розміру, зовсім не маленький. Головний оглядач городу і головний агроном. А це часник ярий, звичайно, він ще має невеликі головки, навіть не хочу рвати його. І цибуля сіянка халцедон посіяна, не знаю, можливо, буде дрібна цибулька, а можливо, і повиростає велика, можливо, буде і ріпка ще до осені. Салатів насіяла більше, ніж нам треба, тепер кришимо потрохи курчатам. Буряки сорту Детройт. Ось такий розмір мають. Ну, звичайно, не всі. Так що вже можна використовувати для приготування якихось страв. Цибуля посаджена весною. А це картопля сорту Рів'єра. Картопля в нас основні сорти посаджені на додатковому городі. Тут маємо тільки кіранду, яку я вже показувала, ми викопали, і Рів'єра, і ще Белароса. Тут корч картоплю вирвала ще до дощу, до зливи. Ось така врожайність. Звичайно, багато ще й дрібної картоплі, яка ще підросте. Але якщо буде така можливість, то ми її постараємось викопати і реалізувати. На капусті, як і у всіх, повно білокрилки, і зливи її нічого не нашкодили. Але, правду сказати, ми її ще нічим і не обробляли. Так що потрібно десь щось вибрати з народних методів, якими рясніє інтернет. І, напевно, вони недієві, ті методи. Але ж і про покупні засоби також пишуть, що зараз дуже багато підробок і того ж самого тепіки, і інших отрутохімікатів, якими ми обробляємо наші рослини, а потім, звичайно ж, вживаємо в нашому харчуванні. А знаєте, напевно, таки злива завадила розмноженню цієї гадості. Ну, є вона є, але не скажу, що так дуже критично багато.
Кормові буряки, звичайно, підростають, набирають вагу корені їхні. Я вже потроху навіть щипаю гичку для своїх кіз. Дозріває смородина, підростають яблучка. А тут огірки в нас Бьорн і Амур. Вони дуже рідко посходили, я їх насаджувала, але все рівно потім і ті посадки погано зійшли. Ну, а зараз в зв'язку з тим, що дощі, то все ще й дуже забур'янилось. В'яжуться кабачки сорту Кавілі. Вони в нас досить таки притінені, бо з одної сторони дерево росте, стіна дерев. А отут вже навіть великий, навіть не бачила, якби не екскурсія для того, щоб зняти відеоролик, то й не бачила б, що в мене вже такі великі кабачки є. А далі шеренга кабачків із насіння, котре вибране в минулому році із того ж самого гібрида Кавілі. Так я кожен рік сажу, сажу, але вони посаджені пізніше, вони ще не цвітуть. Сподіваюсь також, що буду мати врожай не гірший, ніж із того ж таки гібриду Кавілі в першому поколінні. А в нас сьогодні хмурно, не знаю, можливо, знову буде дощ. Але згадуючи те, що в природи немає погоди поганої, дякуємо Всевишньому за все те, що маємо, в тому числі і за рясні дощі. На закінчення свого відеоролика вітаю ще раз всіх із сьогоднішнім святом. Бажаю мирного дня і хорошого відпочинку від городніх справ. А на мене так накинулись тут комарі, що хочуть прямо мене з'їсти під цими деревами. Так що я тікаю до хати. А вам всім кажу до побачення, до нових зустрічей.